Слово надається для пояснень представнику фірми ТММ. Слухаємо вас. Ваше відношення до апеляційної скарги і рішення суду першої інстанції.
І попереднім рішенням суду також за позовом позивача.
Ну, дивіться, ну у нас не є, чи правильний тариф застосований чи ні. В принципі, як у нас наголошує позивач, що він оскаржує не те, що розмір тарифу, про що і суд писав, і ви про це писали у своїх запереченнях, сам розмір, там чи 15, чи 20 гривень, він не за це говорить. Він говорить за те, що цей розмір мав бути все ж таки також додаткова угода, там, чи додаток до договору. Підписали, у нас такий тариф, все, виконуємо. У вас договір, так, получається, в договорі ви передбачили зміну тарифів шляхом погодження, правильно? Чому не дотримались?
Ми передбачили, але у випадку імперативних змін, тобто це зміни, які не залежать від нас, які саме ми в оголошенні виклали, тобто збільшення розміру електроенергії.
Та зрозуміло, але в чому проблема? Це ж, я так розумію, у вас же ж там, ну, не декілька тисяч цих споживачів, так, в цьому будинку. Ну, скільки там, ну, 600 чоловік, чи скільки там, я не знаю, будинок цей. Що не можна було укласти ці договори?
Ну, я не пам'ятаю.
Ну, якщо ви це передбачили, навіщо було такий договор складати? Але ж ви його склали?
Ну, договір ще був складений у 2014 році, ще до мене складався договір, змінювався положення законодавства.
Ну, яка різниця? Значить, вносьте зміни в договір, ну, вносьте зміни, що ви будете шляхом оголошення доводити, чи смс-ками, чи ще чимось. Ну, от. Тому суд це не оцінював по великому рахунку. Тобто, і ви на підставі значить, цього договору, тобто цих тарифів, які ви не погоджували, ви стягнули кошти заборгованість в іншій справі. Правильно зрозуміло?
Ну, ми не рахували на підставі фактичних затрат, це затрати були, як передбачено договору, тобто ми нарахували на підставі фактичних затрат. І на цих затратах у нас були так.
Ну, ви стягнули вже, так? Стягнули.
Ні, ще не стягнули.
А, не стягнули.
Ми тільки отримали рішення, ще я по ньому.
А, ну мається на увазі, що рішення вже є про стягнення те саме.
Рішення вже, так, є вже рішення в березні.
Так. Добре, дякую. Колеги, нема питань? Нема. Добре, дякую. Судовий дебатах, будь ласка, присядьте. Вадим Валерійович, що ви просите? В судових дебатах.
Я прошу задовольнити апеляційну скаргу з позов із метою ефективного захисту прав споживача з урахуванням, що апеляційний суд не обмежений доводами, максимально захистити права споживача. Дякую. Божої милості при прийнятті рішення.
Дякую.